Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про осінні турботи, адже їх надзвичайно багато і все потрібно встигнути. Але для початку пограємо в гру. Пригадаємо, якою ж буває осінь. Розпочинаємо. Коли часто йдуть дощі, осінь яка? Дощова. Коли світить сонечко, осінь яка? Сонячна. Коли дме сильний вітер, то осінь яка? Вітряна. Коли дерева вкриваються різними кольорами, то осінь яка? Різнокольорова. Коли в лісі багато грибів, осінь яка? Грибна. Коли одягаємо теплі речі, осінь яка? Холодна. Коли зібрали багато урожаю, то осінь яка? Урожайна. Молодці! Осінь – це надзвичайно чарівна пора року. І у нас додалося турбот. Треба прибрати опале листя у садах, зібрати плоди на городі і у саду, консервувати смаколики на зиму. Ось послухайте вірш, у якому розповідається, що ж ми маємо робити восени. Восени, в осінній щедрий час, є турбот багато у нас. Треба урожай зібрати, у комори поскладати, зготувати все на зиму і собі, і всім тваринам. Все навкруг поприбирати, жовте листя позмітати, ще й дерева посадити, обкопати й побілити. У городі, у саду все довести до ладу. У народі кажуть, у доброго господаря восени і соломинка не пропаде. Восени засівають озиму пшеницю, яка влітку нас порадує щедрим врожаєм. Висаджують на городі часник. Також восени збирають гриби, врожай овочів і фруктів, з яких господині готують заготовки на зиму. Осінь дуже щедра пора року.
Мені цікаво, чи уважно ви мене слухали. А ось і перевіримо, погравши в гру «Осінні справи». Якщо справа осіння, плескаємо у долоньки. Якщо ж ні, тупаємо ніжками. Ну, ми потренуємось. Слухайте уважно. Збирають яблука. Так, це осіння справа. Плескаємо в долоньки. Відпочивають на пляжі на морі. Ми відпочиваємо влітку на пляжі, тож тупаємо ніжками. Тепер ви готові до гри. Збирають урожай у саду. Катаються на санчатах. Готують консервації на зиму. Ліплять сніговика. Садять дерева. Засмагають на пляжі. Копають картоплю. Плавають у морі. Катаються на ковзанах. Загрібають опале листя. Сподіваюсь, ви чудово справились із завданням. Осінь – це пора року, коли природа готується до відпочинку, а люди та тварини завершують усі свої справи перед холодною зимою. Кожен, кожен має свої турботи, і всі вони важливі для того, щоб навесні все-все розквітло знову. Наше осіннє заняття добігло кінця, але я маю для вас домашнє завдання. Сходіть з батьками до лісу чи в парк та назбирайте жолудів, каштанів, насушіть різних листочків. Із усього цього добра ми з вами робитимемо різні поробки. Ну, а на сьогодні ми закінчуємо. На все добре, малята!